Привіт! Сьогодні буду робити обробку отаким хелатином заліза. Потім розповім, для чого це робиться. А зараз покажу бутилочку, як вона виглядає. Є у пакетах запаяних продається такий хелатин заліза. Така ємність, як у мене, ось це. Набирається три таких ковпачка і виливається на десять літрів води. Так. Зараз. Зараз почитаємо. Так, почитаємо. Так, для успішного вирощування рослин, стримання, е, стрим, отримання якісного врожаю дуже важливу роль відіграє збалансоване мінеральне живлення. Нестача будь-якого з елементів призводить до порушення е, процесів у рослинки. Потім я далі розповім. Я зараз наколотю в бакову суміш і піду бризкати. Ось так починаю робити обробочки. Хелат заліза – це популярне мікродобриво з високою ефективністю. Це незамінне добриво для рослин. Брак заліза спричиняє порушення вироблення хлорофілу в листі. Основні позитивні якості хелату заліза – це абсолютно нетоксичний, можна використовувати з мінеральними добривами, розчиняється у воді і добре засвоюється, не піддається впливу мікроорганізмів, має високу проникність через листя, можна використовувати із ядохімікатами, універсальне в корінь і по листу. Для рослин саме залізо гарантує своєчасність біосинтезу хлорофілу і є надійним щитом від багатьох захворювань. Застосування цього добрива гарантує вироблення імунітету в рослинки, рослинка буде захищена, компенсує лист, е, е, нестачу мікроелементів, покращує фотосинтез і дихання рослинки, стимулює повноцінний розвиток рослинки, усуває брак заліза, нормалізує обмін речовин, максимальний ефект від листового підживлення, хоча можна давати і в корінь. Оприскують з інтервалом у два тижні. До цвітіння треба закінчити обов'язково обробки. Починають бризкати з появою листя настоящого, коли вже відростає Нове листя ми починаємо бризкати. Надлишок теж негативно впливає на рослинку, тому переборщувати не треба. Всі, взагалі всі добрива негативно впливають на розвиток рослинок, якщо вони лишні. Якщо буде надлишок заліза, то зупиняється ріст рослини, лист темно-зелений і починає опадати без видимих причин. На листі появляються чорні некротичні плями, утворюється, утрудняється засвоєння фосфору та кальцію. Особливо треба приміняти хелат заліза, хелатин заліза для того, щоб в рослинку поступало залізо. Навіть якщо в почві є залізо, то буває така погода, що рослинка не може засвоювати ці елементи і починає хлорозить рослинка. А якщо не прийняти міри вовремя, то рослинка може загинути. Особливо в холодний період і особливо коли дуже сильні ллють дощі, рослинка не дихає і може загинути. Тому приміняти хелатин заліза обов'язково треба. Ви скажете, чому я перший раз бризкаю хелатином заліза у теплиці? Тому що в мене із полуничкою тут все добре. І я один раз тільки побризкаю до цвітіння, і більш тут бризкати не буду. Тут я не заливаю почву, і все в мене тут добре. На вулиці ж я буду бризкати два рази. Як тільки почне рослинка рости, полуничка, якщо я побачу вже нові листя, я обов'язково буду обробляти хелатином заліза, для того, щоб рослинка не хворіла і все з нею було добре. Можливо, також причин, причини хлорозу можуть бути і від неправильного живлення, дефіцит якогось елементу або декількох. Бідний ґрунт, не вноситься добриво або вноситься це неправильно, не та кислотність, застій вологи в коренях, або наоборот, може бути і посуха причиною для хлорозу. Дуже гостро рослини реагують на брак заліза, магнію, марганцю, цинку, сірки або азоту. Тому треба обов'язково дивитися, слідкувати за кольором листа, особливо коли ллють дощі і холодна погода. Це особливо в такі періоди може бути хлороз.
Хлороз треба обов'язково, хелатин заліза обов'язково треба дивитися на упаковці норму витрату, витрати. І хелатин буває для різних культур, тому на упаковці дивіться, для чого він предназначений, для якої культури. Це обов'язково треба дивитися. Є універсальний, який можна приміняти на всіх культурах. Тому е, обов'язково уважно читайте інструкцію і придержуйтесь інструкції. Тому е, тоді у вас буде гарний результат і ви нічого, нічим не навредите рослинки. Тому ось так. Е, старайтеся вовремя робити обробки. Звичайно, на вулиці набагато тяжкіше зробити обробки, тому що на вулиці не від нас це залежить, це залежить від погодних умов. До речі, Міла так і не об'явилася. Міла, будь ласка, напишіть мені в Viber, щоб я могла з вами зв'язатися. Так як ви у мене самий більший, більший коментатор за весь час, саме більше написали мені коментарі. Так як я і говорила, що навесні ми під, підіб'ємо підсумки і той, хто найбільше написав коментарів, той отримає від мене подаруночок. Будь ласка, напишіть мені у Viber. Така традиція буде продовжуватися і далі. Слідуючі підсумки ми підведемо уже в кінці літа, коли вже буде багато розсади, і я теж зможу зробити вам подаруночки. Тому активніше пишіть коментарі, і я думаю, буде нагорода. На цьому все. До побачення, миру всім, добра, всього найкращого.